Друзі, підписники, вітаю на своєму каналі. 12 травня, 13:00 і ми їдемо на коп, друзі. З роботи в полеті. Приїхали, мене забрали, колега. Позвонили, що дискують таке перспективне місце. Та я навіть і роботу кинув. Друзі, вже майже доїжджаємо до місця. Перша годинка, до вечора купа часу, там трактор зараз дискує по словам. Вже є дуже непогані знахідки там, друзі. Якщо покажу, то покажу. Як не покажу, то не покажу. Так що, друзі, будемо шукати. Що я знайду, обов'язково покажу. Хіба якийсь Ауреус Юлія Цезаря, ну тут я, на жаль, вже його не зможу показати. А так, покажу вам майже все. Так що ми печемо, друзі. Так, друзі, я казав, що я покажу камрад знайшов. Дивіться, яка красота, це просто такий хрест. Я такий знаходив, але маленький, а це взагалі красота, друзі, шукаємо. Людей збільшується на полі. Камрад 23. Друзі, дивіться, в мене вже є знахідка. Це по Київській Русі. Бачите? Вже якась накладочка. Верняк накладочка, друзі. Ось так. Супер, ходимо. Друзі, щось трактори стали, не дискують далі. Але ходимо. Дивіться, якась їхня знахідка, певно, думав бусинка, але ніби дирок нема. Але щось їхнє, ось так. Друзі, друзі.
Копали.
Що ви бачите коло хрестика? Кусок малесенький. Латуньки! Дивіться, друзі, який колір. Колір сонця.
На Аліекспресі казали, що оригінал.
На Аліекспресі, да. Замовили і зараз вам показуємо, друзі. Дивіться, яка красота. Камрад підняв. Красота, друзі. Оце мегакоп. Крутезна знахідка. Жаль, тільки нема щось динарів, друзі. Це просто бомба. Супер лайк, по полі товчеться камрадів 15 десь, якщо не більше. <laughs> Так, камради, в мене ось така фібулка, і то не ціла. Ну нічого, щось. Дивіться, друзі, у напарника є яка знахідка. Ех, така жаль, що без одного лучика, а так би був такий хрест капець здоровий. І знахідки викопувати. Певно, задоволення. <laughs> Красота. Ну, друзі, на кінець-то. Я вже думав, що сьогодні все. Пропащий день. <laughs> 15 чоловік по полі десь лазить. Ну, на всіх десь 2-3 динарія. І в мене от четвертий, певно.
Чистяк. Друзі, трошечки він підлягає чищенню. Супер, друзі. Хоч щось. Ззаді що. Ого, рукопожаття, та ти що? Та ти що гониш? Оце класно. Хто то ще не бачив? Антоній Пій, певно, ні. Ну, друзі, я не скажу, бо там трошки він закише. На рукопожаття, певно. Лайк! Коротше, друзі, з рукопожаттям я трошки переборщив. Привиділося, як то кажуть. Це в нас, друзі, Антонін Пій. Аверс більш-менш, та і реверс більш-менш, в принципі. Із невеличких, але мені на великі не везе щось. Стан такий середнячок. Але, друзі, в альбом піде. Бачите, як скошено тут вже трошки. То ходять камради по полі. Настоящі камради копачі Тернопільського району. Дивіться, друзі, яка мені красота попалася. Якась бляшка кругла. Думав, що це вже Дмитро Солунський іконка. З такими візерунками, друзі, красота. Пікаємо, ще маємо півтора годинки. Пікаємо. Друзі, випадає мені ось така мацупка з якимись цими солярними знаками, чи що. Мацупочка така, друзі. Під вечір пішли знахідки, може щиток від персня якийсь дитячий. Ось так. Ну, друзі, як не як, знахідка. Но міг бути динарій. Лімесний. По звуку. 10 копійок 46-го року. Радянізована Україна. Ось так, друзі. Шморт. Дивіться, друзі, яка знахідка. Такого гудзика я ще ніколи не знаходив з собакою, прикиньте. Все вушко є. А певно якийсь сучасний, чи ні? А ні, повністю мідний, бо я думав, що це пластмаса. Нічого собі, чоловік тільки що тут ходив. Ну, але він махає пів метра над землею. То навіть такі великі цілі промаже. Ось так. Така знахідка. Дивіться, друзі, що мені випадає. Яке колечко. Срібне. Певно, Київська Русь. Я не знаю, тут якщо така бригада ходила і кругом сліди кочкувалися, та і я, в принципі, біля слідів викопав. Це просто, друзі, це просто. Сьогодні п'ятниця. Завтра ще, певно, сюди приїдемо добивати. Ну, сьогодні чоловік 12-15 ходили. Та і ще ходить, в принципі. Ось так, друзі. Ходимо. Так, друзі, все, йдемо ми вже. Все, їдемо. Камрад, дивіться.
Ще знайшов, походу, сюльгама. Можливо, непонятно, що це таке. Сюльгама може бути. Хоча я ніколи не знаходив. Ось так. Завтра ще приїдемо, дасть Бог. Друзі, прямо. Ми їдемо прямо, друзі, а це знахідки камрада. Ви просто подивіться, це неймовірна хабарниця сьогодні в нього вийшла. І хрестики, і золото. Мега удачний коп, друзі. Підписуємося на канал, ставимо лайки, а далі буде. Друзі, ось такий результат. Ще ось таке попалося мені. Всередині був такий камінчик. На жаль, поламалось. Частинки є. Не всі порозліталися на полі, друзі. Щось таке непонятне. Бачите, там позолота навіть. Щось таке, друзі. Чистим. Ось це знахідки топ сьогодні. Накладка, динарій і кольцо Київської Русі. Краса, друзі. Ще й такий цей гудзик з собакою. Капець. Ось так, друзі. Дякую за увагу. Надіємося, далі буде краще. Завтра ще поїдемо на це поле. Певно, буде останній вихід на поле цієї весни. Далі ліси. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. Не забуваємо ставити пальці вверх. Всім удачі і мирного неба.